Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом Ф, і ми знаходимось на ggdrop T-Rex. Кейсик відразу п'ять штучок летять максимально швидко, тому що в минулих двох серіях не все було так гладко, як хотілося б, а оце мені подобається. Два юспики та ще й калашик, і це окуп а, приблизно на сімсот джепоінтів. Тобто, ну, не, не, не завжди так окупають, так окупають мене кейси тут. Це гарно, я б сказав би. Ну, давайте просто, я не знаю, для того, щоб там збити шанс. Ось цей кейс відкрив, може тут якраз таки... А, да, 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 тут випадає прям жорсткий злив відносно суми. Ну да, я повернувся знов до того балансу. Ладно, можна зробити з цього всього зато от такий от прикольчик на медіум T, пам, сорок вісім джепоінтів, апгрейд на, а, звісно, річ п'ятсот. Полетіли, вісім відсоточків, і щось мені підказує, що ні. Ага, а... Можна, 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 що відкрити. Ще раз тірексів, звісно річ. Вони... Ой, я один відкрив випадково. Зараз зільє, да, мене? Хоча ні. Ну, дивлячись від якості, можна за сімсот... За касарик, nice. А, а от тепер я думаю, чи варто? Ну, мабуть, варто. Давайте, вже, вже розпочав, так поїхали. А, Зевс... Нічого не рятує, да? Абсолютно нічого мене не рятує тут. Ще раз. Просто ще раз, мовчки, мовчки. Ну, видай щось. Ну, будь ласка, п'ятсот. Ну, ти міг, ти міг вище бути. дві тисячі, ладно, три тисячі джепоінтів в мене залишається. І пропоную відкрити одного фронтмена. Кейсик такий цікавенький, ну, дорогий. А, так, ну це може, будь ласка, я дуже сподіваюся, що ти... Що ти окупний. Ні, він не окупний. Він виявився неокупним. За тисячу джепоінтів відкривається оцей кейсик. Ну, хотрод, звісно, було б круто, але... Ого, а чому, коли я сказав про хотрод, він... Ну, ладно. дев'ятсот дев'яносто дев'ять знову. І, мабуть, треба було виходити, да?
Ну, це не... Це вісімсот, да? Якщо... Це косарь, ладно, ладно, це, в принципі, по нулям воно видає. А, головне мені на елітний кейс сьогодні нафармити, і це буде вже якби така перемога, тому що з елітного кейсу, можливо, там випаде МПшка за чотири тисячі. Рукавички ні. Хоча навіть оце ем пе сім Bloodsport, от воно відмітилось тут чомусь як топ-дроп, хоча це відносно цього кейсу не окуп. А, це все тут відмічається, от типу топ-дроп, ну у мене тут нема, логічно. Азімов це... Да, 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 Азімов це погано. Можна за дев'ятсот дев'яносто дев'ять кейс УФО прямо зараз відкрить. І, в принципі, це окуп. Це навіть дві, так, якщо... Це тисяча п'ятсот, ладно. А, чомусь я думав, що дорожче коштує. Ладно, ну, давайте джекпот одну штучку. Окей, це файно. М, дві тисячі джипоінтів є. Можна відкрити що? А, історичний... Ні, треба щось дешевше. триста тридцять три. А, я один, я один відкрив, я промазав по ікс п'ять. Ну, таке теж буває. А, Сайрекс, ні. Кіслав, так, скільки ти? сто сімдесят вісім, а от тепер ми відкриваємо п'ять штучок і дивимось на... Окей, найс, перше гарно, а от все інше, ну да. А все інше таке собі, відверто кажучи, чотири кейсики. Можливо, зараз... Найс. А, ну, ладно, це не окуп, а це окуп. І оце має теж бути окупом. Найс, тисяча триста дев'яносто п'ять. Чи скільки там було? Ну да, десь так. тисяча... Окей, полетіли космічний деф'юз. Відкривати на весь баланс. І... Ну почекайте, він є і за вісімсот, але є і окупний, будь ласка. Ні, дев'ятсот, дев'ятсот двадцять три джипоінти. І зараз я ризикую, відкриваю Hit Registration. Просто Hit Registration зараз буде. Ні. Ну, може StatTrak Factory New. п'ятсот двадцять чотири. А... Маю, маю встигати, але мені не дуже подобається, що мені, мене останніх, ну, три серії. Да, три, три, три серії, мабуть. Просто зливає. Просто по нулям мені видає. Ну, таке теж іноді буває, звісно річ. чотириста вісімдесят джипоінтів випадає, ну, той, той глок коштував. І Азімов, до речі, він, по-моєму, окупний має бути. Да, сімсот дев'яносто. дев'ятсот двадцять три оберту треба ще зробити, і можна відкрити просто вторгнення інопланетян. Дуже сподіваюся, що воно видасть мені зараз на тисячу, і я ще... Ну, Неонуар було б гарніше, е, скажу чесно. дев'ятсот... Видало на тисячу, до речі. До речі, видало реально на касарік. А, тому просто відкриваємо ось так. Просто відкриваємо так, хтось принтстрім ловить, ну, з такого кейсику собі.
Ай, механа індустрія чотириста? сімсот, ладно, сімсот. І є кейсик. Зараз от просто всі сподівання на тебе. Ну, от ти можеш поставити, я не знаю, оце. Ну, такого, звісно, річ мені ще жодного разу не випадала з елітного кейсу. Будь ласка, покажи. Це, це погано. Ну, це косарь, да? Або дві. Ну, два, дві тисячі. Дві тисячі, якби. Я поясню, чому я не радію, ну, тому що, ну, трошки повернуло. Але ми все ще в мінусі. І я просто роблю ще й all-in. Ще й all-in я роблю, зараз подивимось. Ну, звісно, між е, е, емеральдовими драконами, хоч двісті, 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 двісті. А що може. Почекайте. Recoil кейсик є такий. Ну, я йому вже мало довіряю, тому що те, як він. О, почекай, я не ві... Ну, два АВП, може, за косарь там? А, тисяча чотириста. два АВП в кінці ніби підсейвили, але все одно хотілося б ем, щось більш. Ну, щось краще. Об'єктивно, якщо казати. Можна М-ку. Можна М-ку. М-ка є. І ще калаш. Окей, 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 окей. тисяча шістсот вісімдесят. А, з чимось там. Окей, і тепер стоп. А таке пита. Мене не окупило це? А, клас. Круто, круто. Що, що, що я можу сказати? Два кейси T-Rex летять прямо зараз і, можливо, дев'ятсот окуп. Угу. тисяча двісті сорок чотири відкрито. Ну, типу окуп. Це, ну, це окуп. Uh, один, один dark, один dark, dark drop. Let's go. сімсот. Ну, це п'ятсот, да. Це десь п'ятсот. чотириста чотирнадцять. Можна робити, просто брати і робити апгрейд на тисячу, тому що апгрейди вже скільки не заходили мені, і цей також не заходить. Цей також апгрейд просто, ну, бере і не заходить. Я не знаю, <laughs> ніби сьогодні якийсь, я просто ці от три якби серії записав в один і той же день, ну, ви це бачите по безкоштовним кейсам, і, походу, треба завтра повертатись на ggdrop, тому що сьогодні щось, ну, щось дивне коїться з сайтом, <laughs> м'яко кажучи. Ну, мені так давно, до речі, не з'їдало баланс. А, історичний кейс, диск, не окуп. Да, да, да. Чому, чому ці, цьому Мактену бути окупом? Ну, він не буде окупом. Окей, ладно. А, апгр... Давайте, може це вирішить зараз. Ось так продаємо. Апгрейд. А, пам.
Ну що робимо? Ну, тисячу, тисячу. Апгрейди, ну, просто не заходили. З, мом... з якогось моменту. двадцять шість і цей теж не заходить. А, є одне питання. М- ну. Ну, просто, да? Клас. Угу. І ось тут теж. Угу. Клас, клас. А, це ще з серії, там, де я маленький відсоток е, випробовую. А, ну, тоді на сьогодні все. З вами був, як завжди, Атом. Всім дякую за перегляд. І зустрінемось, сподіваюсь, ну, зустрінемось в наступній серії з цими кейсиками. І сподіваюсь, шанси будуть набагато-набагато вищими. Все, всім до нових зустрічей.